Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вчитися будувати зимовий пейзаж за допомогою геометричних фігур. І на самому початку я б хотіла вам розповісти про от такий цікавий інструмент, за допомогою якого ми можемо обирати різні кольори. Коли ви вибрали тут колір, ви натискаєте підтвердження, і цей колір вже є у вас в палітрі. Вибираємо заливку, ось це відерко, і натискаємо на полотно. Наше полотно все замалюється одним кольором. Якщо я хочу зробити зараз снігові сугроби, я виберу пензель, і все, що мені потрібно зробити, це промалювати контур тих сугробів, які я хотіла створити. А далі я можу обрати заливку і натиснути на незаповнене білим кольором полотно, і ось наші сугроби вже створені. Наступним кроком побудови є ялинка. Якщо ми візьмемо трикутничок, який заповнений всередині кольором, виберемо зелений колір, то нам потрібно з вами пам'ятати, що нам потрібно обрати центр нашої верхушки ялинки, затиснути ліву клавішу миші і розтягнути до потрібних розмірів перший трикутничок. Коли ми відпускаємо, ми маємо можливість змінювати кут повороту нашої фігури. А коли ми натиснемо ще раз ліву клавішу миші, то наша побудова здійсниться. Наступним, що я зроблю, я виберу центр нашого трикутничка і від нього побудую ще один трикутничок. І так я зроблю три або чотири рази, в залежності від того, яку за велику ялиночку я хочу. Ось така у нас зелена красуня. Тепер я оберу прямокутничок коричневого кольору і намалюю нашій красуні стовбур. Наступне, нам потрібно з вами намалювати подарунки. Для того, щоб побудувати подаруночки, нам треба пам'ятати про те, що той подаруночок, який далеко, він має бути саме меншим. А той, який ближче, він стає вже більшим. І так, кожен наступний подаруночок, він буде у нас з вами збільшуватися.
І останній буде самий-самий великий. Або якщо останній буде малесеньким, це означає, що він просто сам по собі маленький. Отож, до наших подаруночків потрібні ще накриття, тому побудуємо ще шапочки нашим подарункам. Тут важливо знайти центр і побудувати фігуру так, як нам до вподоби. Ви можете прикрасити ваші подаруночки так, як вам би хотілося їх прикрасити. Наприклад, ви можете взяти пензель, вибрати певний колір і побудувати маленькі крапочки. Або можете обрати зірочки певного кольору і ними прикрасити ваші подаруночки. А можете повибирати ще й інші фігури і ними скористатися. Тут вже що ви придумаєте, те і буде у вас на малюночку. Наступним кроком нам з вами треба побудувати іграшки для нашої ялиночки. Отож, я вибираю пензель великого кольору і ось таким чином додаю на нашу ялинку іграшки. Але ж ми можемо взяти ще ось такі малесенькі крапочки і побудувати ніби гірлянди. Тут як ви собі придумаєте, так і зробіть. Впевнена, що це буде красиво. І останнє ми з фігур оберемо зірку і додамо її до нашої ялинки.
Яка вона яскрава. Тепер ви можете подумати, як ще ви можете прикрасити ваші подарунки, або що би ви ще хотіли сюди додати. Можна додати, наприклад, хмаринку і залити її кольором. Або ж ви можете ще щось своє придумати. Те, що тільки вам до вподоби. Наступне, я би хотіла, знаєте, що додати сюди? Я би хотіла додати зайчика, який прийшов до цих подарунків і чекає тут своїх друзів. І зараз ми його будемо будувати з геометричних фігур. Якщо ви побачили, що щось у вас забагато, у вас є ось відміна, ви можете в будь-який момент це все повідміняти. Отож, що ми почнемо побудову нашого зайчика? Ми візьмемо сіренький колір і візьмемо круг. Ми побудуємо нашого зайчика десь ось тут, а можемо трішечки нижче. Додамо йому лапки і обов'язково хвостика. Куда пухнастому без хвостика? Тепер я додам йому контур, щоб було видно, а де ж той хвостик закінчується. Наступним, що ми побудуємо, буде голова. Наш з вами стрибунець буде доволі величеньким, а вушка аж хмарки будуть доставати. Мені здається, що я трішечки занизько почала наші вушка будувати, тому я їх трішки перероблю. Ось. А можливо, ще трішечки переробити потрібно. Наступне будуть очка.
Наш сіренький має мати гарненькі очі. І підглядати трішки на нас. Обов'язково додамо сяйва до його очей. Візьмемо носик і щічки. Можемо також додати трішечки білого контуру нашому вуханю у вушка. Ну, але це вже за бажанням. Ну що, здається, наш зимовий пейзаж доволі цікавий вийшов. Я сподіваюся, що вам все вдасться. Працюйте! До зустрічі!